І так, друзі, це другий відеозапис, який відноситься до, так само, по ідеї, п'ятого заняття, якщо не помиляюсь, шостого, перепрошую, до шостого заняття. І зараз ми з вами розглянемо різноманітні методи масивів або функції масивів. Ну, власне кажучи, по-перше, ви вже всі знаєте, що таке масив. Давайте зробимо трошки нижче його. Як можна перевірити, чи це є насправді масив? Тому що якщо ми зробимо typeof arr, ви знаєте, що нам виведе object. Що по великому рахунку є правдою, але з нюансами. Тому що якщо ви зробите таку штуку, ви теж отримаєте object. Так як розрізнити, хто з них масив, а хто з них не масив? Так от, для цього існує спеціальна функція, котра знаходиться в класі Array, яка називається isArray. Чи масив. Відповідно, ми, передаючи туди всередину аргумент наш об'єкт, отримуємо значення true, якщо воно є масивом, значення false, якщо воно не являється масивом. Користуватись в обов'язковому порядку. Тепер, подивіться уважно, наразі наш масив пустий, і ми хочемо його трошки додати в нього якісь певні об'єкти. Ну, ми вже знаємо з вами, що можна сказати, що ми хочемо додати в певний індекс нашого масиву якийсь певний елемент, без різниці, що це буде, там числа, об'єкти, інші масиви і так далі. Але існує простіша синтаксична конструкція, і виглядає вона наступним чином. Звернення до вашого масиву, крапочка push. Додасть новий елемент в кінець вашого масиву. Давайте одразу на нього подивимось, на цей масив. От він змінений. І наразі ви повинні зауважити, що, застосовуючи певні методи до нашого масиву, ми змінюємо безпосередньо сам масив, а не повертаємо новий, оновлений, збільшений масив. Хоча насправді тут щось повертатись да буде. Що це? Це new size, тобто нова довжина після того, як ми зробили push. Далі. Як можна прибрати цей елемент з кінця? Ну, тому що потенційно ж у нас їх може бути багато. Давайте, це буде перший, це буде другий, це буде третій, четвертий, де і п'ятий, напевно. От їх 5 елементів. Якщо ви використаєте array.pop, то ви зможете вирізати останній елемент, який існує в масиві. Бачите, раніше було new element 5, а тепер кінцевий new element 4. При цьому всьому pop той елемент, який він вирізав, він вам може повернути. Ну, для того, щоб, наприклад, ви там зробили процедуру так званого soft delete, коли елементи, наприклад, з масиву не просто видаляються, а перекидаються в якийсь інший масив. Тобто видалений елемент можна кудись передати.
У випадку, якщо ми хочемо додати щось на початок нашого масиву, існує спеціальна функція, яка називається unshift. Ну, давайте знаки оклику просто-напросто зробимо. Виведемо наш поточний стан нашого масиву, побачимо, що на початку з'явились знаки оклику. Знову ж таки, сама по собі ця функція поверне вам інформацію стосовно нового розміру вашого масиву після того, як ви додали на початок щось. І зворотня до pop функція, тобто та, котра працює спочатку, а не з кінця вашого масиву, називається shift. Тобто push і pop протилежні між собою, unshift і shift протилежні між собою. Push додає в кінець, pop видаляє з кінця, unshift додає на початок, shift видаляє спочатку. Про всяк випадок одразу подивимось, що нам буде повертати. Вона, власне кажучи, буде повертати ця функція. Залишати по собі вирізаний елемент. Відповідно, кількість елементів у нас вже зменшилась. Раніше було 5, тепер стає 4. Досить така часта процедура, на диво. Часта процедура, коли у вас от існує масив, як наш array, і потрібно з'єднати його елементи між собою. Ну, для того, щоб не впроваджувати якийсь там певний цикл, не казати, що в нас там існує якась певна стрінга, яка там нічому одразу не дорівнює, тобто empty string. І після цього казати, що ми будемо додавати до неї кожен окремий елемент з нашого масиву, там плюс, умовно кажучи, там крапка з комою, для того, щоб їх між собою роз'єднувати. Ну, давайте одразу подивимось, чому буде дорівнювати str, для того, щоб було зрозуміло. Бачите, тут всі елементи мого масиву наразі з'єднані між собою крапкою з комою. Для того, щоб замінити таку штуку, можна просто-напросто використати спеціальну функцію, яка називається join, всередину якої можна передати розподілювач. Ну, в загальному, якщо ви просто join зробите, ви отримуєте якийсь певний результат, його можна вивести. Бачите? Між собою з'єднані комами. Тобто це по дефолту. Якщо ви захочете, ви можете сказати, що тирешечками хочете їх з'єднати, воно з'єднає всі елементи між собою тирешечками. Або крапкою з комою, як було в попередньому прикладі, котрий я писав через цикл. Далі, між собою можна з'єднати декілька масивів, що я маю на увазі. Є у нас масив arr, який наповнений ось цими чотирма елементами. Ну, знову ж таки, він там 5 елементів було, потім ми додавали, щось віднімали і так далі. В кінці кінців у нас наразі раз, два, три, чотири елементи. От. Ми це бачимо.
Уявимо, що у нас існує ще якийсь масив, котрий називається nums. Нам потрібно між собою їх з'єднати в один єдиний масив. Берете будь-який масив, який вам подобається, то той, котрий, елементи якого хочете, щоб були першими, ви викликаєте першим. Після цього викликаєте функцію concat, ну і передаєте той масив, котрий потрібно приєднати до першого. Вам повертається якийсь певний результат. Цей результат буде абсолютно новий масив, зроблений з поєднання ось цього і ось цього. Сам по собі ARR, як ви здогадуєтесь, залишився незміненим. Досить цікавий метод, який, ну, напевно, навряд чи будете сильно використовувати, називається reverse. Що він дозволяє вам зробити? Ну, давайте я для цього nums візьму. От ми знаємо, як nums виглядає 11, 22, 33. Якщо я застосую до них reverse, за своєю назвою зрозуміло, що воно мені просто реверсне мій масив. Чому я кажу, що ви його навряд чи будете застосовувати досить часто? Тому що в ньому всередині вже там є механізми, які трошечки навантажують, і потім для того, щоб вивести реверснутий масив, вам потрібно все одно цикл використовувати. Або можна тоді просто зробити цикл в зворотньому напрямку і все. Трошечки менше навантаження буде. Хоча писанини з цією штукою буде, звісно, менше. Далі. Я візьму масив ARR. Ні, збрехав, concat. Бо в ньому 7 елементів. Мене він, в принципі, наразі задовільняє по своєму розміру. Для нас це буде просто зручніше працювати з більшим масивом. І після цього скажу concat slice. Ну, по-перше, з назви, а по-друге, з кількості аргументів можна зрозуміти, що ми будемо нарізати наш масив з якогось індекса по якийсь індекс. І при цьому всьому тут саме індекси використовуються. І другий момент, по четвертий не включено. Тобто я кажу, я буду вирізати з нульового по четвертий не включно. У мене буде 0, 1, 2, 3 елементи з індексами 0, 1, 2, 3. Це все можна подивитись. І так воно є 0, 1, 2, 3. 4, 5, 6. Все. Ми їх обрізали. Вирізаний шматок, звісно, вам повертається в якості нового масива. Початковий масив, тобто масив concat, він являється далі незмінним. Далі. Метод, котрий називається splice.
Давайте одразу подивимось на його аргументи. Воно нам показує, що ми повинні вписати якийсь start number і delete count. Тобто ми можемо передати два або більше аргументів, якщо вже на те пішло, бо метод перегружений. Якщо ми передаємо. Ладно, збрехав. Ми можемо передати один, ми можемо передати два, а ми можемо передати n кількість аргументів. Просто якщо ми передамо один елемент, то що ми з вами зробимо? Один аргумент. Ми по факту з вами просто-напросто скопіюємо наш з вами масив. Ми наріжемо його, якщо вже на те пішло. Але ну, наріжемо по кожному елементу і покладемо в оновлений масив. Єдине, що, чесно сказати, я не пам'ятаю, чи являються вони тим самим об'єктом за посиланням, чи ні. Це можна перевірити досить просто. False. От, да. Ми скопіювали масив. В свою ж чергу, якщо ви передасте сюди два аргументи, наприклад, ось так. Це буде означати, що з нульового індексу або елемента з індексом 0 ви будете з його позиції ви будете видаляти два елемента. І давайте одразу подивимось, що до чого. В splice і в нас наразі показують, що ми вирізали. І давайте спеціально виведемо ще concat. От він. Подивіться, раніше він виглядав ось так, наш concat. Ми сказали, що з нульового індекса, тобто починаючи від цього елемента, ми будемо видаляти два елемента, і виходить, ми видалили ось цей і ось цей елемент. І ми їх запакували в окрему змінну splice, і от ви її вивели. Тобто те, що ви вирізаєте, ви спроможні отримати. Те, що ви видаляєте, ви спроможні отримати. Це буде новий масив абсолютно. Ну і вивели наш concat для того, щоб подивитися, як він змінився. Власне кажучи, в ньому немає ось цих от двох елементів, які були раніше. В свою ж чергу, якщо ви додасте 3 і більше аргументів, то це буде означати, що перший буде впливати або вказувати на точку, з якої ми починаємо наше видалення, кількість елементів, які ми будемо видаляти. І третім, четвертим, п'ятим, бачите, тут varargs аргументів стоїть, знаходиться. Ви просто вказуєте, які значення додавати на місце видалених. При цьому всьому їх може бути 100-500, не обов'язково вони взагалі там щось можуть характеризувати логічно або повинні співпадати в обов'язковому своєму порядку з кількістю видалених елементів. Ні. На видалене місце просто додасться або впровадиться, або реплейснеться, сетнеться, інтегрується ось цей от сегмент. От подивіться, ми просто-напросто на початок тоді додали ось ці три стрінги.
По великому рахунку, splice використовують досить часто для того, щоб видалити той чи інший елемент в нашому масиві. Але існують і інші варіації, якщо вже на те пішло. Тепер давайте візьмемо наш з вами concat. Єдине, що я закоментую цей от сегмент. Я хочу, щоб concat у мене був на 7 елементів, тобто виглядав ось так. Мені буде легше працювати, вам буде легше розуміти, що відбувається. Візьмемо concat і скажемо index of. І в мене існує значення 11, тільки числове. Відповідно, цей метод поверне вам, під яким індексом знаходиться той чи інший елемент. Відповідно, для чого я це показую на даному етапі. Якщо ви знаєте конкретний індекс конкретного елементу, який знаходиться в вашому масиві, то потенційно це значення ви можете використовувати, коли захочете його вирізати. Тобто видалити конкретний елемент з вашого масиву. Чому? Тому що виклик ось цієї функції поверне індекс нашого значення 11. Це, якщо я не помиляюсь, буде 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 4, 4. Тобто ви, іншими словами, будете казати, що починаючи з четвертого індексу, ви будете видаляти один елемент, а це видалить 11. Ну, це щоб знали. Ну і цікавий метод, який, власне кажучи, існує і в методах стрінгів, ви його, здається, ми з вами його розбирали. Не розбирали, на жаль. Ви будете знати, що працює він так само. Називається він includes. Що він робить? Є у вас оцей от масив concat. Якщо ви кажете includes 11, то воно поверне вам значення true. Чому? Тому що цей масив містить значення 11. Насправді таку саму дію можна було б зробити зі стрінгою, бо стрінга насправді теж є ж масивом, якщо ви пам'ятаєте. Ок. Виведемо, теж повертає true. Чому я кажу, що він цікавий? Ну, тому що ви можете перевірити наявність того чи іншого елемента в вашому масиві і вже від цього відштовхуватись, ітерувати його, наприклад, чи не ітерувати, чи проводити з ним якісь певні дії. Одразу хочу сказати, що це такі прям дуже базові функції масивів. Якщо вже на те пішло, Array JS methods, так от. Зайдіть. І ви можете побачити прям увесь перелік функцій, які застосовуються до масивів, або які у масивів існують. Єдине, що якщо бачите, що це лабораторна якась властивість, то відповідно експериментальна, то її використовувати не потрібно. Є методи, які в принципі не використовуються, є методи, які ви розглянете в наступному відео, тому що я базові методи і методи, які працюють на основі колбеків, буду розподіляти по відеозаписах.